Вітаю усіх, хто зараз перед екраном монітора чи телефона. З вами Галина Олексіївна. Розглянемо тему формули скороченого множення, а саме сьогодні добуток різниці та суми двох виразів. І якщо ви досі не зрозуміли, де взялися ці формули, як їх використовувати, як з ними взагалі працювати, дивимося відео. І так, маємо добуток таких двох виразів а мінус b, що множиться на а плюс b. І перемножимо, як множиться многочлен на многочлен. Тобто а помножити на а, одержимо а квадрат. А помножити на b плюс а б. Далі, мінус b помножити на а буде мінус, і ми не будемо писати ба, а можна записати а б, адже від цього нічого не зміниться. Мінус b помножити на b буде мінус b квадрат. А тепер бачимо, що в нас є подібні доданки. Це а б і мінус а б. а б мінус а б буде нуль. Отож, залишається а квадрат мінус b квадрат. І ми вже з вами одержали першу формулу скороченого множення, коли запишемо початок цих наших перетворень і кінцевий результат. А мінус b, що множиться на а плюс b, дорівнює а квадрат мінус b квадрат. Отож, запам'ятай, що добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Ну і, звичайно, як же ж використовуються формули? Формули взагалі використовуються так, що ми на місці їхніх букв ставимо відповідні числа, інші букви або навіть вирази. Ну, наприклад, маємо три мінус х, що множиться на три плюс х. І нам вже не обов'язково перемножувати як добуток многочлена на многочлен, а можемо скористатися формулою скороченого множення. Тобто це буде три до квадрату мінус х до квадрату. Але оскільки три до квадрату можна піднести, це буде дев'ять, ми запишемо дев'ять мінус х до квадрату. А також формулу, яку ми щойно розглянули, можна використовувати і в зворотньому напрямі. Тоді ми маємо різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці двох виразів на їх суму. Ну, наприклад, коли в нас є вираз чотири мінус y до квадрату. І ми розуміємо, що чотири – це буде два до квадрату, ну а y квадрат так і запишемо. І ми вже маємо записану формулу а квадрат мінус b квадрат. І можемо розкласти цей вираз на множники два мінус y, що множиться на два плюс y.
А тепер давайте розглянемо ще багато інших прикладів, а потім ви спробуєте самостійно розв'язувати. І я думаю, що навчитеся користуватися цими формулами. Отож, перше завдання два мінус b, що множиться на два плюс b. І так, згідно формули, це буде два до квадрату мінус b квадрат. Але два до квадрату це буде чотири мінус b квадрат. Отож, ми з вами записали перший приклад. Далі, вже складніший, три а мінус b, що множиться на три а плюс b. Що ми спершу запишемо? Скористаємося формулою. Це буде три а до квадрату мінус b до квадрату. Але три а до квадрату за властивістю степеня треба піднести до квадрату і три, і а. Тобто три до квадрату і а до квадрату. Таким чином це буде дев'ять а квадрат мінус b квадрат. Тепер ось такий приклад розглянемо, зовсім вже складний. І знову ж таки користаємося формулою чотири ікс до квадрату в дужках мінус п'ять ігрек до квадрату. І підносимо і чотири, і х до квадрату, це буде шістнадцять ікс квадрат мінус п'ять до квадрату двадцять п'ять ігрек квадрат. Ну і ще такий приклад, адже я вам говорила, що на місці букв А і Б можуть стояти цілі вирази. Отже, маємо а в п'ятому мінус b квадрат, що множиться на а в п'ятому плюс b квадрат. І знову дивимося на формулу. Це буде а в п'ятому до квадрату мінус b в другому до квадрату. При піднесенні степеня до степеня ми показники перемножуємо. Тобто п'ять треба помножити на два, і а вже буде у десятому степені. Ну і відповідно b у четвертому степені. А тепер я вам пропоную ось декілька вправ. Можете відео зупинити, переписати собі ці вправи і спробувати їх розв'язати самостійно. А тоді відео вімкнути і далі дивитися, звірити свої результати із тим, що буде ось тут на екрані. І так, m мінус n, що множиться на m плюс n, це, по суті, формула, але записана за допомогою інших букв. Тобто маємо m квадрат мінус n квадрат. Далі в нас вже появляється цифра. Отже, це буде х квадрат мінус два квадрат або х квадрат мінус чотири. Ну і поступово завдання ускладнюються, вже маємо три а вираз. Ось який результат, дивіться, дев'ять а в квадраті мінус один.
Наступний приклад, зверніть увагу, вісім ем до квадрату мінус сім до квадрату, і тут числа ми підносимо до цього квадрату, тобто вісім до квадрату шістдесят чотири, а сім в квадраті буде сорок дев'ять. Наступний приклад звіряємо. В результаті ви повинні одержати шістнадцять ікс квадрат мінус дев'ять ігрек квадрат. Так, далі вже пішов складніший приклад, адже ми маємо е, а в третьому до квадрату. І давайте пригадаємо, що при цьому показники треба перемножувати. Тобто а буде в степені шість, ну і мінус b квадрат. Ну і останній приклад зовсім складний. Якщо ви його правильно розв'язали, значить ви вже навчилися користуватися формулами скороченого множення. Йдемо далі. А тепер розглянемо вже складніший приклад, спростіть вираз. Ось маємо десять ікс квадрат плюс, а далі y мінус п'ять ікс, y плюс п'ять ікс дорівнює. Ну, а ми з вами, вивчивши формули скороченого множення, давайте будемо ними користуватися. І так, маємо десять ікс квадрат плюс. Ну, а тепер, згідно формули, це буде y квадрат мінус, і в дужках маємо п'ять ікс до квадрату. Дорівнює. десять ікс квадрат перепишемо, плюс y квадрат мінус двадцять п'ять ікс квадрат. Бачимо, що є подібні доданки, а саме десять ікс квадрат і мінус двадцять п'ять ікс квадрат. Ну і запишемо кінцевий результат. Y квадрат можна записати зразу, тут немає спільних подібних доданків. Ну і десять ікс квадрат мінус двадцять п'ять ікс квадрат треба відняти, а знак поставити мінус. двадцять п'ять мінус десять буде мінус п'ятнадцять, ну і х квадрат. Глянемо наступний приклад. Тут вже є двічі застосована формула, вірніше, один раз формула, а один раз добуток двох многочленів. Будьте дуже уважні і не, не пропустіть те, що тут не формула. Ось перший у нас добуток – це не є формула. Тому треба множити як многочлен на многочлен. Отож, а на а будемо мати а квадрат, далі а на три плюс три а, мінус два помножити на а мінус два а, І нарешті мінус два помножити на три буде мінус шість. А далі вже добре, бо маємо формулу, хоча шість мінус а, а тут а плюс шість, але ми можемо ці доданки поміняти місцями і написати шість плюс а. Давайте ми це зробимо. Плюс, і поки що перепишемо шість мінус а і шість плюс а. Адже від перестановки доданків сума не міняється. Дорівнює. Ну, вже можна звести подібні доданки. Бачимо, є три а і мінус два а. Тому запишемо а квадрат плюс а мінус шість. А тепер формулу застосуємо скороченого множення. Це буде шість до квадрату, тобто плюс, я зразу запишу тридцять шість і мінус а квадрат. Мінус а квадрат. Ну і маємо подібні доданки, це а квадрат і мінус а квадрат буде нуль. І ще маємо мінус шість і плюс тридцять шість. Отже, що залишилося? Залишилося а, тридцять шість мінус шість буде тридцять, а плюс тридцять. Зробили ще такий приклад. Наступний приклад ось такий. Тут є добуток одночлена на многочлен, а також формула скороченого множення. Але є один нюанс. Перед формулою скороченого множення, тобто виразом, де можна застосувати цю формулу, в нас є знак мінус. І багато дітей, забуваючи про цей знак, роблять помилки. Ну, ми з вами, звичайно, помилок робити не будемо. І так, три а помножити на а, будемо мати три а квадрат. три а помножити на мінус b, мінус три а б. Далі мінус, і давайте ми, щоб не допустити помилки, спершу відкриємо дужку, а тепер будемо застосовувати оцю формулу скороченого множення. І так, три а до квадрату – це буде дев'ять а квадрат мінус два б до квадрату будемо мати чотири б квадрат. Дорівнює. Ну і перепишемо три а квадрат мінус три а б. А далі відкриваємо дужки і врахуємо, що перед дужками знак мінус, тому в дужках всі знаки перед доданками міняємо на протилежні. Тобто в нас вже буде мінус дев'ять а квадрат, але плюс чотири б квадрат.
Дорівнює. Ну, чому я пишу дорівнює? Тому що ми далі бачимо, що тут є подібні доданки. Нагадаю ще раз, що подібні доданки – це ті, в яких однакова буквенна частина. Ось а квадрат і а квадрат. три а квадрат мінус дев'ять а квадрат. Будемо мати мінус шість а квадрат. Мінус три а б так і залишається, мінус три а б і плюс чотири б квадрат. Ми вже тут зводити не можемо нічого, бо в нас різні буквені частини. Значить, ми завдання виконали. Йдемо далі. Ну, а тепер давайте будемо розкладати на множники. Тобто будемо користуватися нашою формулою навпаки. Х квадрат мінус y квадрат – це теж, по суті, в нас формула, але записана іншими буквами. Отже, це буде х мінус y, х плюс y. Тут легко справилися з таким завданням. дев'ять мінус b квадрат. Значить, спершу ви повинні записати як різницю квадратів. Ну, ми помічаємо, що дев'ять – це три до квадрату, мінус b квадрат. А тепер вже можемо користуватися формулою. Це буде три мінус b, що множиться на три плюс b. Що далі? А далі вже двадцять п'ять х квадрат. Але ми знаємо, що двадцять п'ять – це п'ять до квадрату. Ну і якщо маємо х ще до квадрату, то загалом це буде вираз п'ять х до квадрату мінус. А що ж до квадрату буде далі? Маємо y у шостому степені. Значить, це, очевидно, враховуючи властивості степеня, буде y в кубі до квадрату. Ну, якщо в нас вже є різниця квадратів двох виразів, ми вже запросто записуємо собі результат. Тобто п'ять х мінус y у кубі, що множиться на п'ять х плюс y в кубі. Добре, ну а далі знову маєте завдання і спробуйте ці завдання виконати самостійно, а потім включити відео і подивитися, чи ви правильно виконали ці завдання. Отже, перше завдання в нас, по суті, як я вже казала, це формула, тільки записана іншими буквами. Ну і ми мали би записати а мінус n, що множиться на а плюс n. Наступне завдання х квадрат мінус чотири до квадрату, і це можна записати як х мінус чотири, що множиться на х плюс чотири.
Наступний вираз дев'ять ігрек квадрат – це три ігрек до квадрату. Ну і в результаті ми будемо мати х мінус три ігрек, що множиться на х плюс три ігрек. Далі наступне завдання, я думаю, ви з легкістю з ним справилися, воно зовсім не складне. Ну, а далі завдання дещо було складніше. Ми маємо помітити, що шістдесят чотири – це вісім до квадрату, а вісімдесят один – це дев'ять до квадрату. І одержимо в результаті вісім а мінус дев'ять бе, що множиться на вісім а плюс дев'ять бе. Отут теж будьте, будьте дуже уважні. А у восьмому – це а в четвертому до квадрату, а б в шостому у нас був y у шостому степені. Ми вже це знаємо, як робити. Ну і останній приклад найскладніший, адже тут є і число, і е, буква в, в різних степенях. Так? Наприклад, х у десятому. Це буде х у п'ятому до квадрату. Ну і ще чотири, тому ми маємо два ікс у п'ятому до квадрату. Будьте дуже уважні і подивіться, чи правильно ви виконали завдання. Ну і ще ось такий чисто практичний е, спосіб, чисто практичне використання ось цієї формули різниці квадратів. Інколи діти запитують, а ну, для чого нам ця формула? Ми можемо легко і швидко обчислити деякі е, дії. Ну, ось, наприклад, давайте розглянемо вісімдесят шість у квадраті мінус сімдесят шість до квадрату. Якби ми зараз почали підносити вісімдесят шість до квадрату, чи, можливо, там шукали таблиці квадратів, так? Далі сімдесят шість до квадрату, тоді віднімали. І це би зайняло деякий час. Але ми знаємо з вами формули скороченого множення. І це буде вісімдесят шість мінус сімдесят шість, що множиться вісімдесят шість плюс сімдесят шість. Тут вже набагато швидше можна ці дії зробити. Адже вісімдесят шість мінус сімдесят шість це буде рівно десять помножити. А тут давайте додамо усно. вісімдесят плюс сімдесят буде сто п'ятдесят, шість плюс шість – дванадцять. Отже, сто п'ятдесят плюс дванадцять одержимо сто шістдесят два. Ну і помножити на десять, це означає до ста шістдесяти двох лише дописати нуль. І ми в результаті маємо тисячу шістсот двадцять. Тут ще є багато прикладів, можете собі теж взяти і порозв'язувати, подивитися, як буде простіше навіть спробувати різними способами виконати ці завдання. А ми давайте ще розглянемо Шостий приклад. Що ми тут маємо? Маємо дроби три цілих дві третіх до квадрату мінус, далі дві цілих одна третя до квадрату. Ну і знову ж таки, щоб підносити мішаний дріб до степеня, треба спочатку перетворити в неправильний, піднести до квадрату, тоді інший дріб перетворити, знову ж таки піднести. А ми давайте все ж таки скористаємося формулами скороченого множення. Тобто три цілих дві третіх мінус дві цілих одна третя помножити три цілих дві третіх плюс дві цілих і одна третя. Що ми маємо в результаті? Значить, три мінус два буде один, тобто одна ціла, дві третіх мінус одна третя буде одна третя. одна ціла одна третя. Помножити. Ну і тут три плюс два буде п'ять, але дві третіх плюс одна третя буде три третіх, отже, це буде шість. Ну, все ж таки треба перетворити одну цілу одну третю в неправильний дріб, щоби помножити це на шість. три помножити на один буде три, плюс один це буде чотири третіх помножити на шість. Ну і якщо дріб множимо на число, число пишемо у чисельнику. чотири помножити на шість, а в знаменнику три. Тут же можна будь-яким способом, чи скорочувати, чи помножити і поділити на три. Це нескладні обчислення. Ну, наприклад, шість і три можна скоротити на три. Будемо мати один, а шість поділити на три буде два. чотири помножити на два маємо вісім перших, або це просто буде вісім. Ось таким чином, друзі, ми з вами сьогодні навчилися використовувати добуток різниці та суми двох виразів, а також різницю квадратів двох виразів і розв'язувати відповідні вправи. Запам'ятайте ці формули, це перші формули скороченого множення, які вивчають у сьомому класі. Друзі, якщо вам відео сподобалося, ви можете про це написати в коментарях. А я бажаю вам успіхів у вивченні цікавої науки математики. Разом до перемоги тримаймося!